Я вважаю, що е, ну, таким би був якимось е, взаємоприйнятним, е, як на мене, рішенням цього всього. Е, кожен з е, свого боку має трошки поступитися. От, е, я вважаю, що вчора е, Ольга Артемівна подала дуже хороші пропозиції. І е, ну, хто там вчора був, хто не був, е, я вважаю, що ми повинні цього дотримуватися. І в мене особисто прохання до е, керівника міста, е, ну, бути, можливо, толерантнішим, е, але дослухатись до тих пропозицій, бо ті пропозиції вироблені громадою, вони не є від особисто е, Ольги Артемівни. Це пропозиції громади, яка до неї зверталася, яка їй пропонувала щось, і в результаті вийшло таке звернення. Друге, до перевізників. Я розумію, що часи тяжкі, але е, я вважаю, що перевізники повинні поступитись в тому плані, що повинні обладнати е, свої транспортні засоби е, цими засобами обліку. І е, вчора гарно прозвучала думка в доповіді депутата, що все-таки е, укладати договори з тими перевізниками, які йдуть на зустріч, які хочуть працювати відкрито, які хочуть показати правдиво, що е, скільки в них е, цей потік на, на лінії, і наскільки, скільки в них е, правдиві трати і так далі і тому подібне Що стосується цього. Громада. Всі ми хочемо безкоштовно. Це природнє бажання кожної людини, повірте мені. Але ми так само повинні зрозуміти, що, можливо, е, ну, ми просто безкоштовно це є за рахунок платників податків. Тобто таких, наприклад, як я, які ще навіть не знають, чи вони до тої пенсії доживуть, або її отримають. Тобто люди, будьте... Е, ну, взаємо якимось з розумінням ставтеся. Якщо вам зроблять все безкоштовно, значить нам піднімуть проїзд. Значить, давайте е, організуємо, е, значить, о, давайте організуємо цю е, групу на обговорення. І моя пропозиція така. Від депутатів Єланіну, від громади Даниляк і Когут. Е, Тобто хлопець розробив якісь програми, ходить до вас уже з якимись пропозиціями. Будь ласка, людина бажає е, працювати і, і, і конкретно щось розуміється в цьому питанні. Від перевізників, хто там буде, будуть інші пропозиції. Я вас підтримую. Дякую за увагу.